Привіт усім! Пропоную сьогодні розпакування світильника DELUX. Це світлодіодний стельовий світильник. Він є на SMD світлодіодах і призначений для монтажу в стелю. Ось виглядає як симпатично, дивіться, маленький, такий акуратний. В чому плюс цього світильника? Плюс великий в тому, що є регульовані монтажні кріплення і регулюються вони ось таким чином. Тобто можна, бачите, їздить воно вліво-вправо. Тобто монтажний отвір від 5 см до 10. Чим зручно, що можна замінити старі світильники, які вбудовані раніше то в стелю колись були. Має, бачите, драйвер такий. Підключається сюди до 220 вольт. Драйвер ховається в стелю, а світильник акуратно прилягає до верху стелі. Таким чином, що він зливається фактично з білизною гіпсокартону там, чи армсом, дивлячись, яка у вас стеля. Що в нас по характеристикам бачимо? 18 Вт потужність, ця кольорова температура 80, така температура колірна 4000 Кельвін, тобто біле світло. Світловий потік в даному світильнику аж 1700 люмен, це при потужності 18 Вт. Далі величезний плюс в тому, що працює від напруги 175-265 вольт, тобто перепади він витримує, частота 50 Гц. І теж в чому плюс, що має алюмінієву підкладку для світлодіодів, тобто охолодження в нього чудове. Гарантію дають на розетці 2 роки на нього. Срок служби 15 тисяч годин. Так що світильник хороший, рекомендую. Бачу, інструкція якась навіть є невеличка. Рекомендую для покупки. Всім дякую. До побачення.